Актуально, відверто, дієво. В Онуфріївському районі вже кілька днів завершиться збір пропозицій щодо вдосконалення програми «Центральний регіон 2015». Громадські збори провели. Тепер спеціальні мобільні групи їздять селами району і збирають пропозиції місцевих у письмовій формі. Чим переймаються у найсхіднішому районі області, цікавився Ігор Токар.
Щодня активісти приймають від місцевих до півсотні звернень. В переважній більшості листи пишуть люди, яким за 40. За результатами звернень на гарячу лінію в Онуфріївському районі лідирують питання: фінансово-податкові 27%, проблеми соціального захисту населення 15%. Аграрні ж відносини на третьому місці. Також людей обурюють погані дороги, неосвітленість вулиць і засміченість регіону.
Перед Вишневцами тоже сміття, люди жаловались. В Павлыше тоже сміття. В Камбурлеевке тоже мусор не вывозится, мусору куча.
Є й унікальні для регіону скарги. Приміром, в Деріївці люди просять газ, а у Вишнівцях скаржаться на мобільні вишки, які розташовані поруч зі школою.
Павлыш, скорой помощи нету. Нету. Велосипедом ездит наша детская медсестра, а деток почти 70.
Активісти кажуть, бажаючих внести свої корективи до розвитку району вистачає. Люди хочуть позбавитись не лише місцевих проблем, а й вплинути на глобальні питання, такі як затримки соціальних виплат чи безробіття.
Оце я по поводу оцього письма: колгосп заборгував мені 500 гривень. Це ще при колгоспі. Помниш?
А мені цілу тисячу.
А Льова, голова сільської ради, він мені показує з трьох пальців і посилає на букву Ху.
Місцеві ж інваліди нарікають, що Онуфріївка зовсім не пристосована для людей із фізичними вадами. Без супроводу здорової людини ні в магазин, ані в аптеку потрапити не можуть.
Є пандуси, але вони ж такі, он біля аптеки, подивіться, який пандус, туди можна заїхати. Хоча б зробили в один продуктовий магазин і в одну аптеку. І з мене цього хватить.
Голова райдержадміністрації Антоніна Гончар від озвучених проблем не відхрещується. Каже, що про деякі питання й так знають, над іншими ж обіцяють попрацювати.
Ми, мабуть, ще зробимо таку рубрику в газеті і зробимо таку гарячу лінію в нашій редакції, де б ми хотіли, щоб людина, яка не попала на зібрання, можливо, да, не змогла висловити своє бачення, щоб вона могла просто написати там свою пропозицію.
Скільки назбирали пропозицій, активісти ще не знають та завершать свою роботу в Онуфріївському районі 23 листопада. Всі зібрані листи передадуть в область і вже там посадовці розмірковуватимуть над їх втіленням.
Полно, у меня полная коробочка. Мы ждем сегодня, если приедут, мы будем считать.
Ігор Токар, Олександр Катеруша. День за днем.